Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо найновітнішу розробку компанії D N Solutions у токарній лінійці серію горизонтальних верстатів PUMA D N T, що прийшла на зміну бестселеру на ринку України лінійці PUMA G T. У порівнянні з попередніми моделями PUMA D N T має на шістнадцять відсотків більшу ширину направляючої та на дванадцять відсотків нижчий центр ваги. Як результат, втричі більша жорсткість напрямної. Покращені напрямні забезпечують більшу стабільність. Не всі горизонтальні токарні центри здатні виконати складну обробку. Саме за рахунок оновлених направляючих станини та більш високої швидкості подачі, PUMA D N T дозволяє легко виконувати обробку навіть за важких умов різання. Розглянемо два верстати даної лінійки, а саме моделі дві сто та дві шістсот. Серія PUMA D N T – це токарні центри класу восьми та десяти дюймів, які встановлюють нові стандарти для споживачів. Вони мають найкращі технічні характеристики в порівнянні з однокласниками завдяки оптимізації жорсткості основних вузлів, таких як шпиндель, револьверна голова, станина та оптимізація переміщень. Серія PUMA D N T також має різноманітні опції, такі як шпиндель з високим крутним моментом, різні варіанти звукоізоляції, сервопривод задньої бабки, сервопривод дверей, термокомпенсація шпинделя тощо. Як і в серії G T, на всіх осях верстатів D N T застосовуються коробчасті напрямні, які запобігають вібрації, забезпечують динамічну жорсткість та потужну й точну обробку під час важких режимів різання. Підвищення жорсткості на верстатах серії D N T полягає в поліпшенні конструкції станини, що включає в себе збільшений проліт напрямних і ширину посадкового місця, більш жорстке розташування підшипників в головному шпинделі та застосування потужного низькотемпературного приводу інструменту. Фахівці компанії D N Solutions, окрім покращених характеристик верстата, дуже велику увагу приділили саме комфорту при експлуатації. Для цього були мінімізовані перешкоди між інструментами на револьверній голові, з'явилася функція визначення положення пінолі задньої бабки. Використання люнета стало можливим починаючи зі ста сімнадцяти міліметрів. Стало можливим керування робочою панелью по вертикалі під кожного користувача. Відсутність накопичення стружки у внутрішньому робочому просторі. Оптимізована кришка патрона дозволяє уникнути сліпих зон, де стружка збирається всередині під час обробки. Карман для довгого інструменту, яскраве освітлення, закриті напрямні та станина. Верстати серії PUMA D N T мають найбільші робочі зони в своєму класі, забезпечуючи максимальну продуктивність при мінімальних витратах. Для обробки довгих деталей можна використовувати від одного до чотирьох люнетів одночасно, а для важких деталей край важливо використовувати посилену задню бабку.
На багатьох верстатах максимально допустимий діаметр прутка складає вісімдесят один міліметр. Серія PUMA D N T оснащена найпотужнішим шпинделем у своєму класі. Обираючи модель PUMA D N T двісті, можна розраховувати на потужність верстата до вісімнадцяти з половиною кіловат та до чотирьохсот трьох ньютонометрів крутного моменту. В той час як на PUMA D N T дві тисячі шістсот потужність досягає двадцять шість кіловат та сімсот тридцять п'ять ньютонометрів крутного моменту. Дві револьверні голови з повністю удосконаленим кріпленням та новим корпусом у порівнянні з моделями серії Puma G T. Вони надійніші, точніші. При обробці довгим інструментом менша ймовірність виникнення вібрацій. У стандартній комплектації верстати з фрезерною функцією оснащуються револьверною головою B M T п'ятдесят п'ять P, але опціально можна встановити B M T шістдесят п'ять P. Також опціально з'явилася опція використання голови з обертами у привідному інструменті до десяти тисяч, що дає змогу максимально ефективно задіяти осьовий інструмент малого діаметру. Верстати без фрезерної функції мають в арсеналі кількість посадкових місць від десяти до дванадцяти. Наостанок розглянемо можливості задньої бабки. Вона є ручною у стандартній комплектації. Власне, для того, щоб її переміщати, для цього її фізично необхідно віджати, пересунути та затиснути. Для одиничного виробництва це не буде проблемою. А ось для будь-якої серійності краще брати між гідравлічною чи з сервоприводом. У підсумку можна сміливо сказати, що лінійка верстатів PUMA D N T по опціоналу, комфорту та можливостях значно перевершила попередню лінійку PUMA G T. Так, в цих лінійках не було і немає варіантів з віссю Y та з контршпинделем, але це найрозповсюдженіші моделі на ринку як нашої країни, так і світу. У порівнянні з моделями Lynx це потужніші верстати, які мають коробчасті напрямні та більший крутний момент. Тому вибір між двома лінійками буде в першу чергу ґрунтуватися на розмірі оброблювальної заготовки, необхідному функціоналі, потужності та потрібній компоновці верстата. У наступному відео розглянемо преміум серію обробних центрів Puma та порівняємо з іншими моделями. Дякую за довіру та до нових зустрічей!